Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати зі мною на стрімі Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Євгене Олександровичу, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Починати будемо ось із яких повідомлень. Путін збільшив штатну чисельність Збройних сил Росії до двох мільйонів двохсот дев'яти тисяч осіб. При цьому чисельність військових, саме військових Збройних сил російських, збільшена на сто сімдесят тисяч, це до мільйона трьохсот тисяч військових. Чи означає це оголошення ось цієї тотальної мобілізації, як про це багато говорили останнім часом? До чого готуватися нам у дві тисячі двадцять четвертому році і як уникнути заморозки на умовах Путіна?
<laughs> Ну, дивіться, з приводу тотальної мобілізації, коли ми говоримо, що він збільшив її до двох мільйонів двохсот тисяч, а, вибачте мене, а зі скількох? А з двох мільйонів. Тобто, коли армію збільшують на десять відсотків, це якось мало схоже на тотальну мобілізацію. Е, інша річ, що на Росії, е, скажімо так, і не тотальна мобілізація, це достатньо багато. Тут треба просто розуміти, що взагалі Росія велика і її армія е, велика, не в сенсі величі, а в сенсі чисельності. От, е, збільшення на десять відсотків це насправді не щось принципове. От, е, інша річ, що цілком може бути, що ті плюс сто сімдесят тисяч, це може бути плюс сто сімдесят тисяч саме до воюючої армії, до контингента, який розгорнутий в Україні. Е, насправді я б швидше взагалі оперував е, цифрами саме контингента, це те, що нас реально цікавить. Бо два мільйона путінської армії – це така певною мірою абстракція. Це все, що завгодно, там, включаючи там ядерні сили, якісь там полігони за Уралом і там за, за полярним колом, е, всякі флоти океанські, все-все-все. Нас цікавить конкретно їхній е, окупаційний контингент, який воює на нашій території, і, скажімо так, ті сили, які його забезпечують. На сьогоднішній день це чотириста двадцять тисяч окупантів. От і е, цілком може бути, що е, оце збільшення на сто сімдесят тисяч – це якраз от, оце ця цифра, що може бути реально під нас. Тобто е, на два мільйони не орієнтуємося, але дивимося на те, що цілком може бути, що е, нинішніх чотирьохсот тисяч е, росіянам не вистачає, щоб нас стримати. От і тому вони хочуть тут розгорнути, скажімо, п'ятсот-шістсот тисяч. Оце, оце те, що може нам реально загрожувати. Е, за який час? Е, ми достатньо добре вже знаємо е, пропускну здатність російської мобілізаційної системи. Це приблизно десь двісті-двісті п'ятдесят тисяч людей за, один, за одну хвилю мобілізації. І е, період обробки цієї одної хвилі – це десь від чотирьох до шести місяців. Ну, в принципі, ближче до шести все ж таки. Тобто двічі на рік росіяни можуть десь по двісті тисяч сюди досипати. Таким чином, е, якщо мобілізаційні заходи проводяться зараз, то саме е, цю нову хвилю ми побачимо навесні. Цілком, е, ну це, до речі, корелює з погодними умовами.
Цілком може бути, що росіяни розраховують зиму протримати з тими силами, які вже тут розгорнуті, а от якраз до весни, коли, можливо, ми зберемося знову до них наступати, якраз на цей час досипати свіжих мобіків. Це виглядало б достатньо логічно якраз. Е, ну, що стосується нас, е, то, можливо, я когось здивую, але весь цей час ми воюємо силами, які менш чисельні, аніж наших ворогів. Це дійсно може здатися парадоксом, бо багато хто з нас чув цифру, що в нас зараз мільйонна армія. І так воно є. В нас приблизно мільйон людей в пікселі, це вже розсекречені цифри, ми з вами нічого не розкриваємо. вісімсот тисяч З С У, двісті тисяч Національна гвардія та інші формування. Але, здавалося б, мільйон і чотириста тисяч, то нас більше. Але це не так. Справа в тому, що якраз мільйон треба порівнювати з путінськими двома мільйонами. А з чотириста тисяч треба порівнювати саме те, що у нас на фронті. Бо чотириста тисяч окупантів – це саме воюючий контингент, тобто це ті, що безпосередньо на лінії і найближчий їхній тил. Туди не входять вся тилова логістика, всі склади забезпечення, транспорт, не входять шпиталі, не входять навіть штаби вище полкового рівня, не входить жодний поранений, бо вони всі лікуються в Росії, не входять, власне, резерви, які стоять в Росії. Це чотириста тисяч саме е, активно воюючий контингент. А наш мільйон включає все. Він включає і хлопців, і дівчат на лінії фронту, він включає і північний кордон, де доводиться тримати, ну, достатньо серйозні сили, щоб він, щоб там знов не стало фронтом. Це включає весь транспорт, склади, логістику, штаби, шпиталя. Це включає, зрештою, навіть Т Ц К, от, це включає навчальні полігони. Ну і, як на те вже пішло, це включає десятки, якщо не сотню тисяч бійців, які лікуються після поранення, але вони лишаються в штатці, бо потім мають повернутися. Оце наш мільйон. Тобто в нас мільйон людей, задіяних в обороні. В них чотириста тисяч саме воюючого контингенту. От е, ми не оприлюднювали офіційно ніколи цифру, скільки наших саме на лінії, тому не буду цього робити я. Але, ну, наскільки я розумію, не є секретом, насправді те, що все ж таки до чотириста ми ніколи навіть не наближалися. Тобто ми весь, весь цей час воюємо е, з переважаючою кількістю ворога. І якщо меншим числом, але кращим, скажімо, вмінням ще якось можна тримати оборону, то все ж таки те, що ми прихитрились, не маючи чисельної переваги, ціле літо наступати, це взагалі певною мірою парадокс. І це насправді одне із пояснень того, чому наступ не дав тих омріяних результатів, які дуже багато собі хто намалював в голові. Так, там є дві причини. І одна з цих причин, звичайно, це залізо, яке доїжджало дуже повільно, яке доїжджало не в тій кількості, як ми у союзників просили, з затримками на півроку. Це правда. І про це ми дуже багато. От, от про те, що Шольц нам не додає леопарда, тільки лінивий не говорив. А от про те, що е, ті самі сорок, от в тій самій статті Залужного-Забродського, де було озвучено про триста-чотириста танків, з яких в реальності доїхало сто, от, е, в тій же статті було про те, що ми маємо сформувати сорок бригад.
Угу.
Ми не оприлюднювали ніколи цифру, скільки насправді ми сформували, але в західній пресі була цифра про те, що на їхніх полігонах, а ідея була така, що от саме ті бригади, які готувалися для наступу, вони переважно проходили навчання на західних полігонах. Так от, вони там нам підготували сімнадцять бригад. От сімнадцять і сорок. Ні, насправді не сімнадцять, насправді більше, тому що все ж таки були бригади, які не їздили на західні полігони. Ну, але насправді все одно. Тобто, і отут, власне, питання не до Байдена і не до Шольца. Ну і наразі, власне, під кінець року це вилізло дуже гостро. Коли ми зараз говоримо, що вперше з чотирнадцятого року орки зайшли в Авдіївську промзону, от в ту саму легендарну Авдіївську промку, ні, вони її ще не віджали, вони її ще не взяли. Але бої йдуть саме всередині промзони, і це вперше за всю війну. І це напряму пов'язано саме з тим, що просто не вистачає людей її захищати. От просто фізично люди закінчились. І це питання не до армії якраз. Армія воює тими, хто в неї вже потрапив. Це питання до тилу, до нас з вами. Чому настільки мало людей до неї потрапило? І е, бачачи, що Росія не, то, не те, що не збирається відступати, Росія збирається таки зібратися з силами і довести до кінця. От у них є план перемоги, він розрахований на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це давно вже ні для кого не секрет. Вони, до речі, вони почали тверезіше оцінювати і себе, і нас. Вони е, розуміють, що у двадцять четвертому році в них не буде ніяких проривів там ні на Київ, ні на Харків, все, ці ілюзії в них вже пройшли. В них теп... Да, до речі, <laughs> на секундочку такий офтоп, але чомусь я з здивуванням зрозумів, що деякі речі, які мені очевидні, чомусь ну, не для всіх очевидні. Ми чомусь зараз почали впадати в такий певний песимізм, що от наш наступ не вдався, от, ми не п'ємо каву в Криму, натомість навпаки багато де там в обороні переходимо, там Куп'янськ тримаємо і так далі. І це почало розглядатися як взагалі військова невдача. Come on! А давайте згадаємо, з чого ми стартували. От е, менше дво, от не пройшло ще двох років з моменту, коли і Росія, і весь світ були переконані, що нас можна окупувати за два-три тижні. А наразі Росія дуже пишається, що відбила наш наступ. Наразі друга армія світу вважає величезним досягненням, що вони так і бути не дали нам прорвати фронт і просто винести їх під три чорти за Ростов. От вони вважають, що вони герої, що вони цілий рік проти нас протримались. Ви розумієте взагалі, де ми були і до чого ми прийшли? Ми ж з ними ролями помінялись. І це, <laughs> це насправді такий здобуток, що... От, але, да, я розумію, що а хотіли, звісно, більшого. Плюс, звичайно, неприємно розуміти, що це затягується. Але так, росіяни не збираються відступати. І не просто, вони не збираються не просто відступати з наших територій, точніше, але готові зупинитись там, де є. Ні, в них є план на двадцять п'ятий рік. От двадцять четвертий рік, я там, як там було в цій радянській дитячій книжечці, день простоять, да ночь продержаться. От, тобто просто цілий рік е, зберігати контроль над окупованими територіями, максимально нищити нас при спробах ці території звільнити.
От, а потім в них є віра в друге пришестя. От мається на увазі друге пришестя, як вони його ніжно дуже називають, Трампушки.
Угу.
От е, вони переконані, що в кінці двадцять четвертого року американці обирають Трампушку, тоді Трампушка перекриває нам постачання зброї і техніки, і от тоді в двадцять п'ятому вони повертаються. Причому повертаються по повній програмі, от до Львова включно, що називається. Е, в них, в них бачення саме таке, е, вони переконали самі себе, в даному разі під вони я маю на увазі Кремль, що тільки саме повна перемога в цій війні дозволяє їм зберегти режим. Що якщо вони зазнають поразки, в них починається смута, цар не настоященський і, і все таке. Я зараз навіть не буду судити, правильно вони так вважають, неправильно, головне, що вони в це вірять. Вони, вони з цього виходять. І е, в них треба інколи цікавитись, що вони говорять для своєї внутрішньої аудиторії. А вони абсолютно прямим текстом там вживають е, формулювання «окончательное решение украинского вопроса». От вживають абсолютно в тому розумінні, е, в якому Адольф Гітлер казав про єврейський вопрос. От, е,
Ну, Путін ще, пане Євгене, Путін ще вжив таку, от коли він з цими духовенством, так би мовити, зустрічався, національно-визвольна війна. Щось, от, власне.
саме так. Вони офіційно, абсолютно офіційно оголосили, що українці та білоруси – це, е, так би мовити, трошки зіпсовані русські. От, і вони мають е, цих трошки зіпсованих русських повернути саме в лоно русского народу, от остаточно воз'єднати.
А Білорусь вони вже повернули.
Ну, Білорусь вони просто повертають е, не, не військовими методами, бо Білорусь не пручається. По факту вони її дійсно вже повернули. Там стоїть окупаційний контингент, там сидить маріонетковий диктатор, е, якого, власне, крім Кремля ніхто не визнає. Ну, все. Е, спроба білорусів повстати, як ви пам'ятаєте, була жорстко придушена. Ну, тому наразі, насправді, наразі е, єдина надія білорусів е, все ж таки колись е, не бути остаточно розчиненими в русскому народі, це, власне, полк Калиновського, який воює тут у нас на фронті. І таким чином зберігає шанс, що може колись у Білорусі все ж таки ще буде спроба номер два. От, але то я, власне, до чого? Тобто їхні плани, плани зрозумілі. Вони під це діло будуть робити хвилі мобілізації. Так, до речі, аж ніяк не в мільйонах, як теж багато хто говорить. Ми з вами тільки що обговорювали, скільки вони реально можуть набирати. Але оце вони будуть набирати, от, і будуть воювати. І е, коли вони зараз говорять е, про те, що в принципі можна було б зробити перемир'я, і насправді запущена ціла потужна інформаційна операція, яку я б в їхньому стилі я б це назвав принуждення к перемир'ю.
Ну, це заморозка фактично, правильно?
Так, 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 так. Але, але це не заморозка, це приморозка. Оце треба розуміти. Е, просто ми знаємо їхній план на двадцять п'ятий рік, підв'язаний під Трампушку. То з цієї точки зору, звичайно, до них дуже мудро було не воювати весь двадцять четвертий рік, не, не нести такі втрати, які ми їм завдаємо. І взагалі ще невідомо, чи вони то двадцять четвертий протримаються. В них, між іншим, з того, що в нас не все ідеально, зовсім не витікає, що в них справи добрі. Їм теж дуже важко.
Обидві сторони, насправді, не досягнули абсолютно того, чого хотіли. Обидві сторони понесли втрати. В обох сторін дуже не вистачає і заліза, і людей. Тобто, насправді, в них проблеми не менші, ніж у нас. І тому, звичайно, для них було б виходом двадцять четвертий рік просто пересидіти, от просто стояти на окупованих територіях, щоб ми їх не атакували, щоб ми, щоб ми їх не чіпали. А тим часом вони так само проводять мобілізацію. Так тим часом так само працює їхній оборонпром, тільки якщо на сьогоднішній день ми знищуємо набагато більше, наприклад, танків, ніж за той самий час вони встигають виробити. А також знищувати не будемо, бо буде приморозка, а будуть просто накопичуватися всі вироблені танки. От, і от тоді в двадцять п'ятому з абсолютно іншими силами вони повертаються. Тому їм потрібна саме приморозка, щоб зібратися силами, перегрупуватися, пропрацювати помилки. Тобто, коли вони запускають в західний медіапростір, а звідти вже аж нам долітає словосполучення «корейський варіант», тобто заморозку як корейської війни в п'ятдесят третьому році. Насправді це неправда. Нам ніхто не пропонує корейський варіант або фінський варіант. Нам пропонують в'єтнамський або чеченський варіант. От в обох тих війнах теж було підписано нібито перемир'я, конфлікт був ніби підвішений, а далі, що називається, ну, е, у випадку з Чечнею е, далі треба було закрутити гайки, власне, російській же пресі, щоб не заважала. У випадку з В'єтнамом треба було, щоб звідти розвернулись, вийшли американці. Але як тільки відбувалось те, що було потрібно агресору, одразу забувались всі, всі, всі мирні домовленості, і де тепер Південний В'єтнам, і де тепер Чечня. От нам пропонують саме такий варіант, тобто приморозка конфлікту рівно доти, доки вони спроможуться повернутися.
Пане Євгене, але дивіться, от з того, що ну, медійно, не, ну, там, не нинішніми чиновниками, а там екс, але те, що пропонується ще, от одна із пропозицій, це під парасольку НАТО взяти неокуповану частину.
Ну це брехня. Ну хто, ну це брехня, от коротко. От навіть якби нам це пообіцяв Байден, але вибачте, це поки озвучують всякі відставної кози барабанщики, от, але навіть якби нам Байден пообіцяв, але я ж кажу, навіть, навіть якби нам прямо Байден пообіцяв, окей, заморожуйтесь, і я беру вас в НАТО.
Так, це неофіційним, ну, як не діючими чиновниками озвучується, а екс.
Да, а після цього збирається НАТО, і Орбан та Фіцо просто це блокують. Не забуваємо, що в НАТО всі рішення консенсусом. Тому от давайте на, на отаку лажу не вестись. Може, все ж таки Будапештський меморандум нас навчив тверезо оцінювати, хто нам що обіцяє. Тому ні, тут якраз, якраз я, як це не сумно звучить, але для нас меншим злом якраз є продовжувати війну. От ця, ця пауза, да, вона, певно, можливо, переди, передишку моральну якусь там дала б нам, але з точки зору військової вона вигідна виключно нашому ворогу, а нам не вигідна. На жаль, для нас менше зло саме продовжувати бої. І, вибачте мене, вертаємося до початку, до чисельності. Все ж таки в двадцять четвертому році абсолютно по-іншому підійти до питання мобілізації. От е, все ж таки є речі, які не компенсуються нічим, чи, крім просто кількості бійців. І е, давайте так, е, ми ніколи не зберемо таку армію, як загалом у росіян. Але в нас не стоїть задача окуповувати Москву.
А от в межах нашої території зібрати армію, яка б чисельно переважала ворожий окупаційний контингент, ми абсолютно можемо. І це причому дуже далеко до цих, от, знаєте, емоційних криків про служить підуть всі. Нам абсолютно не треба, щоб служить пішли всі. Нам треба, щоб пішло служити достатня кількість людей. От в нас зараз є мільйон, і от по-хорошому нам би добрати ще півмільйона, ну, за короткий час, десь за півроку. І десь де ще до мільйона мати в реальному, а не віртуальному резерві, щоб їх можна було по частинках далі докликати. І з головою вистачить, повірте. Це якраз та чисельність, при якій навіть при нинішньому співвідношенні по залізу ми їх просто виносимо.
Пане Євгене, ще питання технологій з вами хочу обговорити, тому що росіяни швидко вчаться. Цього тижня була публікація в українському Форбсі, де в цифрах, власне, пояснювалося, наскільки виробництво їхніх еф пі ві-дронів перевищує в шість разів те, що ми можемо виробляти далі. Британська воєнна розвідка говорить про те, що зараз індустрія Росії намагається зрівнятися з Україною у розробці і виробництві так, у виробництві так само надводних дронів. От як вигравати війну технологій, коли ворог може піддивитися щось у нас, швидко поставити це все на потік і виробляти у більшій чисельності?
Ну, ми теж піддивляємося в нього, <laughs> прямо скажемо. Взагалі ця війна, ця війна є унікально прозорою за всю історію людства. От ні, ніколи ще воюючі сторони настільки добре не знали все про одна про одну. Це, до речі, окремий виклик, з яким стикаємося і ми, і вони. Ну, от ніхто раніше так не воював. От колись Клаузевіц вів...
Ну, раніше інтернету не було, куди все можна.
Отож, от, <laughs> колись Клаузевіц вів таке поняття, як туман війни. Тобто малось на увазі, що ти знаєш про себе, але не знаєш про ту сторону. Так от туман, туман цієї війни розвіявся повністю. От його вітром знесло, можна сказати. І, е, так от, е, тому да, і ми піддивляємося їхні технології, вони піддивляються наші. З обох сторін активно використовується е, так званий зворотній або реверсний інжиніринг. Тобто, по-простому, це збити або зловити чужий виріб, розібрати його по частинках, по гвинтиках і зробити таке саме. От, е, власне, е, і питання тут насправді не в технологіях. Ми з росіянами на одному технологічному рівні. От в нас немає якоїсь, ну, такої величезної проривної різниці ні з одної сторони, ні з другої. Е, і, на, е, і ми, і вони – це пострадянські технології, які дещо просувались за останні роки, але загалом помітно відстали від тих західних, які розвивались. А втім, ця війна показала, що далеко не всі західні технології е, годяться для такої війни. Останні до тридцять років Захід працював в абсолютно іншому баченні, в баченні війн проти партизан, терористів і тому подібне. Е, що таке саме велика конвенційна війна, от класичним залізом просто забуло. Виявилося, що багато і західних систем саме от не під це. Так от, власне, тут питання швидше не технологічне. Ми відстаємо не в технологіях, ми відстаємо саме в налагодженні конвеєрного виробництва. Це питання саме виробничого менеджменту.
Е, якраз по технологіях ми і зараз їх випереджаємо. От ті самі наші, ну, умовні бобри, вони набагато технологічніші за е, ті самі шахеди. Ну, багато що інше, в нас воно краще, бо працює багато різних команд. Е, є оце таке от саме ціле середовище, наприклад, по тих самих дронах біля двохсот різних команд, от від гаражних стартапів до Антонова. От, е, але в нас, в нас бар'єр якийсь інший. Ми весь час виходимо на прототипи, на малосерійне виробництво, але не можемо налагодити велике конвеєрне виробництво. От таке враження, знаєте, що повна країна Кулібіних, а от жодного Генрі Форда, який би конвеєр побудував. Це питання саме мене. От в нас, до речі, біля ста різних моделей дронів зараз використовуються. В росіян набагато менше, в росіян біля десяти, а із них дійсно масово є три. Але оці три, які вони обрали, от вони їх дійсно поставили саме на е, таку серійну штамповку. От е, дійсно дуже масово. І беруть вони саме цим, вони беруть кількістю, а не якістю. І як показує практика, коли в тебе приблизно однакова кількість, то якість важить. А коли кількість вже в десять разів е, різниця, то вже тоді пофіг на ту якість. От, е, тому ми стоїмо перед нетехнологічним викликом, ми стоїмо перед викликом саме виробничого менеджменту. От як саме налагодити е, велике серійне виробництво тих моделей, які цілком навіть вже в нас є.
А ще одне актуальне питання цього тижня, новина цього тижня – підриву на Байкало-Амурській магістралі. Які вони матимуть наслідки, якщо дивитися на от таку, знаєте, тривалу перспективу, і чи, ну, з'являється у ворога розуміння, що вже на території, території, вірніше, за Уралом у них не захищені?
До речі, це е, вперше в історії е, вражений російський об'єкт е, за Уралом. От цього взагалі ніколи ще не було в жодну з війн. Ми створили черговий світовий прецедент. Так, ми показали, що в нас дуже довга рука, <laughs> от, що ці всі їхні, як там співав їхній цей рок-музикант, вісім тисяч двісті верст пустоти, що от вони всі для нас є абсолютно досяжними. Але крім морального, так би мовити, ефекту, а моральний ефект потужний. От, це, скажімо так, цілі величезні регіони Росії, на які тепер поширюється війна. От, так от, але крім того, є абсолютно прямий ефект. Справа в тому, що е, підірвали ж не будь-де. Підірвали саме вузьке місце. Причому підірвали два вузьких міста. Е, там підірвали одночасно, підірвали е, і тунель, і міст, е, по, е, єдиний міст, по якому можна було цей тунель обходити. Тобто тепер, поки їх е, обоє не, е, не поремонтують, ну, можна вважати, що БАМ паралізований просто. Причому зроблено це було просто взагалі геніально технічно. Тобто підірвались в обох випадках і на мосту, і всередині тунеля підірвались російські ж потяги із соляркою. Ну, уявіть собі, коли десятки цистерн соляри горять одночасно в невеликому тунелі. Ну, це так, е, ну, а що, що це для них?
Саме по, саме по БАМу іде основний е, потік товарів до Росії із Китаю. А це і ті самі комплектуючі до дронів, і форма для їхніх солдатів, і ще дуже багато товарів. А, до речі, джипи ті самі, вони ж зараз пересідають на китайську автопродукцію, бо, бо своєї не здатні виробляти під санкціями. Китай їм фактично постачає все, крім безпосередньо саме зброї та боєприпасів. Оцю червону лінію, проведену Байденом, товариш Сі не переходить, але все, що формально не є зброєю, це все, це все постачається. Далі саме ж по цьому БАМу якраз їдуть корейські снаряди. От оці от мільйон снарядів від товариша Іна, вони транспортуються саме цією артерією, і іншого шляху нема. Ну от ми зараз бачимо, як виглядають оці от е, величе, величезні черги фур на польському кордоні. От фур, цистерн і тому подібне. От тепер уявіть собі абсолютно такі самі черги, тільки у виконанні російських потягів. Ну, це не означає, що ми взагалі перекрили повністю їхній зв'язок з Китаєм, там ще лишається Транссиб, Транссибірська магістраль. Але вона і значно далі, і пропускна здатність набагато менша. Тобто це, тобто поки ми їм дуже логістику ускладнили, саме в рази ускладнили, якщо вдасться підірвати ще й Транссиб, можна буде сказати, що ми її зупинили.
Ще одне актуальне питання, яке стосується, власне, викликів сучасної війни. Генштаб повідомив про те, що в Британії завершилося навчання українських офіцерів-психологів. Пілотний курс груп контролю бойового стресу тривав п'ять тижнів. Наскільки це сьогодні важливо на фронті, саме такі офіцери?
Побачимо. Тут в мене, скажімо так, обережне ставлення. З одного боку, в британців є дуже великий досвід саме роботи з конкретним бійцем. От в нас цього ніколи не було, в нас до бійців ставились все ж таки, на жаль, в пострадянській традиції, що от вони мають воювати, грубо кажучи, поки не зламаються. Зламались у шпиталь. От я, я трошки, ну, я трошки, скажімо так, згущаю фарбу, але ну, ідея ж була саме ця. Ми трошки еволюціонували з цього, з радянських часів, але трошки. А в Британії та інших країнах НАТО дуже давно якраз велика увага приділялась саме роботі з кожним окремим бійцем і, зокрема, оцим всім посттравмати-, посттравматичним речам. А насправді е, просто сама участь у війні, от будь-яка людина, яка просто хоча б пережила бій, а тим більше людина, яка вбивала і поруч з якою вбивали товаришів, це дуже серйозна психотравма насправді. От, е, але і от в них було прийнято от з кожним бійцем цю психотравму пропрацьовувати. І е, я думаю, що саме цьому вони наших фахівців і вчили. Е, а от чому я так обережно ставлюсь? Ну, тут є два моменти. Е, по-перше, все ж таки наша війна дуже відрізняється від тих війн, з якими мали справу вони. Знаєте, я стикався з іноземними, багато стикався, саме я там волонтерів допомагав іноземним добровольцям на початку війни, які приїздили до нас. В тому числі було багато британців. Так от, ви знаєте, ті, що приїздили з цивільного життя, Оці якраз переважно до нашої війни адаптовувалися. А от якраз приїздили професійні військові, вони ламались. Вони розвертались і звідси їхали, бо казали, що ви неправильно воюєте, такої війни взагалі не має бути. Доводилось багатьом, мені, я, я, мені не один раз доводилося їм казати, що вибачте, хлопці, але в мене іншої війни для вас нема, от ми маємо цю виграти. От, е, а, і вони реально, вони от саме, саме кадрові військові, в них так психоварія, вони просто, ну, вони знають, як треба воювати по-правильному, а тут все абсолютно інше. Ні, ну ті, що не психували, ті до цього ставились трошки філософськи. Мені один американець, який воював і в Іраку, і в Афгані, от, він так з посмішкою казав, що, каже, мене, каже, карма догнала. От я, каже, в Іраку і в Афгані воював на шикарно захищених базах, де я був як вдома, знав, що мені нічого не загрожує. Коли я виходив з цієї бази в рейд, каже, в мене був був супутниковий зв'язок і онлайн супутник, супутникові карти, я міг в будь-який момент викликати собі на підтримку авіацію чи артилерію. А каже, проти мене, каже, бігали якісь, каже, придурки на джипах з гранатометами. От, каже, а тепер, каже, це, а це було під час ще боїв під Києвом, це, каже, а тепер, каже, я їжджу на джипі з гранатометом, каже, а проти мене російський вертольот. Каже, карма. <laughs> Ну, то, то, власне, я саме тому маю певні, скажімо так, певні сумніви, чи всі ті методики, які вони розробляли під час своїх оцих, скажімо, колоніальних війн, чи годиться це для нашої зовсім іншої, дуже такої, ну, в стилі Другої світової страшної війни. І, по-друге, ще й питання масштабування. Коли в тебе невеличкий контингент і ти можеш дозволити собі на нього купу психологів, це одна історія. Коли в нас воюють сотні тисяч людей, а бойових психологів, скільки вони нам навчили, ви там в новині казали? Що ж там значить?
Власне, п'ять тижнів
Ну, там, ну, коротше, ну, там, ну, а ні, десь були новини, де вказували, ну, щось там двозначна була цифра, щось в пару, пару десятків.
не, не вказують, ні, не вказують.
Ну, це теж насправді дуже серйозно. Тобто, тобто, наскільки це можна масштабувати, ну, чи, чи ці наші навчені фахівці займуться тільки важкими випадками, можливо, це, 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 мабуть, мало сенс.
Угу. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Євгене, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.